Вітаю вас! В ефірі телеканалу ен те ка, як завжди, о цій порі програма «Формула здоров'я». Дуже часто діти жаліються, що болить животик. Причини можуть бути найрізноманітніші. На що звернути особливу увагу? Як реагувати батькам? Коли потрібно терміново звернутися до лікаря? На ці та інші питання відповідатиме педіатриня медичного центру «Здорова сім'я» Христина Фестрига.
Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших і водночас найнепередбачуваніших скарг у педіатрії – біль у животі. За цим начебто банальним симптомом може ховатися величезний спектр причин. І якраз особливість болю в животі у педіатрії полягає в тому, що у різному віці цей біль в животі викликають різні причини. Наприклад, у немовлят найчастіше це коліки, хоча й можуть бути більш серйозніші стани, такі як вроджені вади шлунково-кишкового тракту, лактазна недостатність. У дітей дошкільного віку це вже частіше кишкові інфекції, харчові отруєння, глисні інвазії, закрепи. У дітей шкільного віку це вже можуть бути функціональні болі. Так, тобто, коли патології внутрішніх органів немає, органічного захворювання немає, а організм таким чином реагує на стрес, на емоції, на перевантаження, на незвичні умови для дитини. В підлітковому віці вже частіше можуть спостерігатися загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, наприклад, гастрити, гастродуоденіти, холецистити. Частіше вже спостерігається хірургічна патологія, апендицити, ну і в дівчаток вже часто спостерігаються гінекологічні захворювання. Наше основне завдання – це вчасно розпізнати ці стани, щоб заспокоїти батьків і надати кваліфіковану медичну допомогу. Тому сьогодні я б хотіла поговорити, чому виникає біль у животі у дітей, які його основні причини залежно від віку, на що батькам потрібно звернути увагу, коли бити на сполох і як надати першу медичну допомогу в домашніх умовах.
Біль у животі у дітей – один з найпоширеніших симптомів, з яким стикаються батьки. Діти часто скаржаться на дискомфорт, але не завжди можуть пояснити, що саме їх турбує. Причини болю можуть бути найрізноманітнішими.
А зараз ми поговоримо про причини болю в животі залежно від віку. І найперше ми поговоримо про немовлят і новонароджених дітей. Як я вже казала, найчастіше це коліки. Животик дитини роздувається, дитинка плаче, піджимає ніжки. Це є неприємно, але не є небезпечно. Найчастіше коліки починаються у віці двох-чотирьох тижнів, досягають піку до шести-восьми тижнів і закінчуються у три-чотири місяці. Але є й більш серйозніші стани, наприклад, лактазна недостатність. Це коли в організмі малюка недостатньо ферменту лактази, який розщеплює молоко, І це буде проявлятися надмірним газоутворенням, діареєю. Дитина так само буде неспокійна, плакати. Ну і тут вже буде, відповідно, зовсім інша тактика з боку лікаря. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Також у дітей такого віку вже рідше, але все ж таки спостерігаються вроджені вади шлунково-кишкового тракту, які можуть проявлятися непрохідністю кишечника. І так само в такому віці часто бувають інвагінації. Ці стани будуть проявлятися порушенням загального самопочуття дитини. Дитина буде в'яла, відмовлятися від їжі, буде блювання, підвищення температури. Також при непрохідності кишечника буде відсутність випорожнень, а при інвагінації можуть бути кров'янисті випорожнення. Цей стан потребує невідкладної допомоги в умовах стаціонару. У дітей дошкільного віку частими причинами можуть бути кишкові інфекції, харчові отруєння. Тут супутніми симптомами також буде діарея, блювання, підвищення температури. Частою причиною можуть бути і глисні інвазії, збудниками яких найчастіше це є аскариди, гострики, лямблії. В такому віці часто бувають і закрепи, які будуть супроводжуватися болючим і утрудненим актом дефекації. Також можуть бути домішки свіжої крові в калі. Ну і в такому віці також можливий психоемоційний біль, тому що дитинка якраз у два-шість років вперше йде в садочок, це можуть бути нові умови, емоції, переживання дитини, і так її організм болем в животі може реагувати на всі ці умови. У дітей шкільного віку дуже часто причиною болю в животі є так звані функціональні болі. Тобто ми, дитина звертається на прийом з цим, що її болить живіт. Лікар обстежує дитину, оглядає дитину, направляє на якісь додаткові аналізи, на якісь додаткові методи обстеження і нічого не знаходимо. Тобто так, організм дитини, зокрема її нервова система, реагує на незвичні умови. Так само у такому віці у дітей якраз починається, діти йдуть до школи, це так само для них нові умови, це стрес, і діти таким чином реагують на ці умови. Також в такому віці уже часто причиною можуть бути і хірургічні захворювання, зокрема апендицит. Скажімо так, це таке найпоширеніше хірургічне захворювання, яке буде проявлятися підвищенням температури до тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять, блюванням, порушенням загального самопочуття, рідше може бути діарея. Характерно для цього болю, що біль буде спочатку локалізуватися в епігастральній ділянці, якщо дуже простими словами, ніби в ямці, і потім буде поширюватися вниз живота справа в правій здухвинній ділянці.
Ем, ну і також тут е, не варто виключати ще такі причини, як і кишкові інфекції, тому що, по суті, е, ця причина є і для кожного віку е, особливо. Ем, Далі діти підліткового віку. У дітей підліткового віку, як я вже казала, часто вже бувають загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Це гастрити, гастродуоденіти, виразкова хвороба навіть тепер у підлітків часто буває, холецистити, також хірургічна патологія, ну і гінекологічне захворювання у дівчаток. Це може бути кисти, порушення менструації, оваріально-менструального циклу. Ну, тут важливо якраз і розібратися, в чому причина, щоб правильно надати допомогу.
Біль може бути гострим та хронічним. Гострий біль за відчуттями досить інтенсивний, виникає раптово. Якщо в дитини виник подібний стан, потрібно звернутися до лікаря і разом шукати причину. В будь-якому разі, гострий це біль чи хронічний, потрібно негайно звертатись до лікаря, якщо є червоні прапорці.
Тепер я б хотіла поговорити про червоні прапорці або, так би мовити, стани, при яких потрібно негайно звернутися до лікаря або навіть викликати швидку медичну допомогу. Отже, червоними прапорцями є сильний, різкий, інтенсивний біль, і особливо, коли наростає його інтенсивність. Також, коли біль супроводжується блюванням, діареєю, відсутністю випорожнень або, навпаки, кров'янистими випорожненнями. Також, коли живіт дуже твердий, напружений і різка болючість при його пальпації. Також, коли є кров'янисті домішки крові у випорожненнях або калі. Коли біль дитину турбує вже декілька днів і не стає краще, коли супроводжується втратою ваги, особливо у маленьких дітей, і коли є порушення загального самопочуття дитини, коли дитина в'яла, відмовляється від їжі, вона постійно лежить, особливо з піднятими до живота ногами, коли повністю відмовляється від їжі, навіть може не реагувати на вас, особливо малюки. При таких станах слід негайно звернутися за медичною допомогою і негайно почати надавати якраз цю медичну допомогу.
Біль у животі у дітей може мати багато причин – від легких тимчасових станів до серйозних захворювань. Важливо спостерігати за дитиною та звертати увагу на інші симптоми, такі як температура, блювання, діарея, щоб визначити, чи потрібна медична допомога.
Але що ж можуть зробити батьки до огляду лікаря?
Батьки, звичайно, це їхня природна реакція, вони хочуть допомогти дитині і полегшити цей біль. Але я б хотіла наголосити на тому, що не потрібно робити. Ем, отже, перше, що ми не робимо, це не даємо такі знеболювальні ліки, як ібупрофен, парацетамол і диклофенак, тому що вони можуть просто спотворити клінічну картину, замаскувати її, і лікарю буде важко діагностувати ту чи іншу патологію. Е, також не варто насильно годувати дитину, тому що, по-перше, це може посилити біль, а по-друге, викликати інші додаткові симптоми, наприклад, блювання. Не можна гріти живіт, тому що якщо це є запальні захворювання шлунково-кишкового тракту, зокрема той же апендицит, то це може ще погіршити ситуацію. В домашніх умовах до огляду лікаря, що батьки можуть зробити? Найперше, це забезпечити спокій дитині, щоб дитина не переутомлялася, просто лежала, це може навіть зменшити інтенсивність болю. Також батьки можуть намагатися випоювати дитину. Випоюємо ми часто, маленькими порціями. Головне, щоб це не було залпом і великою кількістю, тому що це може посилити блювання. А маленькими порціями і часто, навпаки, буде сприяти відновленню рідини, яку дитина може втрачати. Ну і важливо батькам активно спостерігати. Що означає активно спостерігати? Зафіксувати, коли почався біль, який цей біль за інтенсивністю, скільки триває біль, де локалізується біль, чи пов'язаний біль з прийомом їжі, чи може з іншими чинниками. Чи є якісь супутні симптоми, наприклад, блювання, діарея, підвищення температури, чи може є якісь чинники, які посилюють цей біль. Ця вся інформація є важлива і треба буде розповісти її потім лікарю.
Для діагностики причини болю в животі необхідно ретельно зібрати анамнез, оцінити наявні симптоми та ознаки. Також може бути потрібна лабораторна діагностика, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини або рентгенографія.
Що ж буде робити лікар на прийомі? Найперше, лікар розпитає про скарги і симптоми і збере анамнез. Якщо простими словами, ніби розслідування таке проведе, лікар буде вас питати якраз про те, що я згадувала, що потрібно запам'ятати про локалізацію болю, про час виникнення болю, про супутні симптоми, коли посилюється біль, що провокує біль, яка інтенсивність болю, характер болю і так далі. Потім лікар огляне вашу дитину. Найперше, це пропальпує живіт і послухає перистальтику. Перистальтика – це активність кишечника, і лікар зрозуміє, наскільки виражена чи не виражена робота кишечника. Так само потім лікар скерує вас на дообстеження. Якщо до аналізів, то найчастіше це загальний аналіз крові, Загальний аналіз сечі, так само важливим є сеча на ацетон, біохімічний аналіз крові, копрограма, кал на яйця глистів, ну і вже є більш специфічні, наприклад, якщо лікар запідозрює якісь інфекційні процеси, то є антитіла до різних збудників, це вже, якщо говорити про більш конкретні якісь захворювання. Також може скерувати на додаткові методи обстеження. Найчастіше це є У З Д органів черевної порожнини. Ну, менш поширеними є фіброгастродуоденоскопія, К Т, М Р Т – це вже в більш таких важчих випадках. Також ваш педіатр може вас, вас скерувати до вузьких спеціалістів, таких як хірург, гастроентеролог, гінеколог, інфекціоніст. Якщо стан дитини не важкий і патологія не є гостра, лікар може призначити вам амбулаторне лікування і спостерігати в динаміці, чи буде покращення. Якщо ж патологія гостра і стан дитини важкий, тоді вас направлять на стаціонарне лікування.
Лікування при болю в животі в дітей залежить виключно від причин його виникнення.
Профілактика болю в животі як такої не існує, тому що це не є діагноз, це є симптом. Профілактика – це є здорове харчування, це є, наприклад, щоб забезпечити, убезпечити себе від кишкових інфекцій, миття рук, миття овочів, фруктів. Наприклад, якщо на річці купаються, так само обережним бути, якраз зараз сезон. Так само сезонні овочі і фрукти старатися ранні не їсти, тому що можуть бути нітрати, інші хімічні сполуки, які можуть проявлятися вже потім болем в животі. Ну і е, хотіла би нагадати тоді про вакцинацію від ротавірусної інфекції, тому що ротавірус, е, ну, він буде частіше проявлятися діареєю, блюванням, але так само може бути присутній е, біль у животі. Е, у нас є дві вакцини від ротавірусної інфекції, є Ротарикс і Ротатек, а що дуже важливо, цю вакцину ми вводимо до п'яти з половиною місяців, пізніше її вже неможливо зробити. Отже, біль у животі – це не діагноз, а симптом, який може мати безліч причин. І основною задачею батьків є не ігнорувати цей сигнал від дитини, але і не панікувати. Потрібно зорієнтуватися, як правильно поступити, як надати правильну медичну допомогу в домашніх умовах і вчасно звернутися до лікаря.
Завдання ж лікаря полягає у правильному, правильній постановці діагнозу і правильній, правильному наданні уже медичної допомоги, лікарської допомоги. Ну і ще важливо пам'ятати, що біль у животі може бути не тільки від їжі, але й від незвичних умов, від стресу, від емоцій. Тому тут основні ліки є любов, увага і підтримка.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі ен те ка. Не хворійте!